Топ найбагатших людей Львова. Олег Денис, 130 мільйонів доларів статків. Це співзасновник IT-компанії SoftServe. Юрій Василик, статків 131 мільйон доларів. Він також співзасновник IT-компанії SoftServe. Зіновій Козицький, 145 мільйонів доларів статків. Це власник компанії Захід Надра Сервіс. Тарас Борщовський, 165 мільйонів доларів статків, власник групи компанії TB Fruit. Тарас Вервега, 167 мільйонів доларів статків. Це співзасновник IT компанії SoftServe. Ярослав Любінець, 199 мільйонів доларів. Такі його статки. Він також співзасновник IT компанії SoftServe. Віталій Антонов, 211 мільйонів доларів статків, президент Око Груп. І найбагатший зі Львова — це Тарас Кицмей, 245 мільйонів доларів статків, співзасновник компанії IT-компанії SoftServe.